Всім хайчики! Давно записувала відосики, да, вам? І прийшла пора. А сьогодні хочу поговорити про незавершені дії. А, і це саме ті дії, які є вашими ключами. Так, сподіваюся, мене чутно, тому що я трошки, мабуть, закриваю звук. І ці ключі, вони дуже важливі. І в кожного вони свої. І помічайте оці ключі. Це ваші інструменти. Для декого це може бути, ну, наприклад, вишивка, або пошиття чогось, або малювання, або ліпка з глини, з пластиліну. Це все стосується зазвичай а, якогось хобі, заняття таке а, у вільний час ви цим займаєтеся, але з душею. І це вас заспокоює. Це може бути в'язання, там, декорування якесь, робота з деревом, або, або, або. Ви зазвичай це не продаєте, або просто даруєте. І саме ця річ, вона впливає на вашу доленосність. І це може бути ніби звичка, міні-ритуал такий. Ви можете це робити несвідомо або усвідомлюючи те, що ви робите. І якщо ви не закінчуєте, наприклад, там, якийсь витвір мистецтва отакий, так, то е, варто було б його закінчити, тому що це впливає на нібито розкриття нових дверей. А насправді це може бути навіть написана книга якась, або оповідання, вірш, пісня, щось музичний твір якийсь. Якщо ви з цим гальмуєте, то дуже багато подій гальмується у вашому житті. А поспостерігайте за собою, можете зробити такий біографічний аналіз, чим ви займалися, що ви таке робили для душі. І коли ви закінчували оцей твір мистецтва, власне, що після цього відбувалося? А що відкривалося нового, з'являлося у вашому житті? І як ви змінювалися особисто? А що внутрішньо у вас змінювалося? І як ваша реальність видозмінювалася? А, потрібно ще в цей інструмент вірити як а, в останню інстанцію, тому що а, без віри Ну, без віри мало що відбувається в нашому житті. Такого грандіозного. Тому вірте, вірте в себе, вірте в своє мистецтво, творчість. І тоді все буде окей. І все налагодиться. І е, останнім часом мені навіть е, на консультаціях люди попадаються, які щось не дозавершили. І, і вони ніби стопоряться, гальмують, на одному місці стоять із-за цього. І потрібно віднайти оту річ, оте заняття, що ви робили навіть багато років тому. Знайдіть оцю річ і просто доведіть до кінця. Зрозуміли? Це може бути якась невагома річ взагалі, але доведіть до кінця власну незавершену дію. Це як ефект зигарника. Спробуйте, і вам стане легше. І ви перейдете неочікувано на новий рівень. От вітер в лісі підтверджується. Все, па-па, до нових зустрічей, до нових відео.